Катеринюк Антоніна, Тарас Григорович Шевченко, Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея, росою, сльозою заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знала, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси отстригли, накрили отстрижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті і на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і стали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже милий! І заплакала лілея, а цвіт королеві схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. Дякую за увагу.